Друзі, сьогодні ми з вами разом будемо вчитися фінансової грамотності та здобувати фінансову свободу завдяки експертам і коучам із нашого бібліотечного інстаграму та тіктоку. Ми з вами дізнаємося, як досягти багатства найлегшим шляхом. Або давайте чесно, ніхто не хоче напрягатись. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Марго, і зазвичай на каналі я досліджую питання продуктивності, саморозвитку і успіху, звичайно же. Тому, якщо ви не хочете загубити цей канал, обов'язково підпишіться і залиште слід нарешті в історії цього людства та залиште свою вподобайку і коментар на підтримку цього каналу. Поїхали! Коуч номер один – Яна Урусова і її білочка.
Знайомтесь, це білочка. Кожного дня білочка херачить без зайвих страдашок заради своїх горішків. Білочка не знає, що їй ліньки, що у неї немає мотивації, що вона не знає, як добути горішки. Білочка не думає, що вона не впевнена, чи хоче вона саме ці горішки. Білочка не думає, що, можливо, не так вже їй і потрібні горішки. Білочка знає одне: чим більше горішків, тим краще. А це Охрися. Охрися мріє про чарівне життя, достаток і Мальдіви, але при цьому ніфіга не робить. Бо в неї то немає мотивації, то прокрастинація, то вона не знає, а чи дійсно вона хоче краще життя. Чи може й так норм? В чому різниця між білочкою і Охрисею? Тому що білочка без сумнівів вджобує кожного дня і збільшує кількість своїх горішків. В той час як Охрися своєю бездіяльністю збільшує лише кількість своєї тривоги і дупу в житті. Не будь як Охрися, будь як білочка. Приходь на легенду і навчись без зайвих думок фігачить на свої горішки.
Що ж, сподіваюсь, білочці хоча б заплатили за цю рекламу горішками. Отже, вся суть фінансової грамотності полягає в тому, щоб просто менше думати і більше вджобувати. Я думаю, що всі ці Уоррен Баффети, Бодо Шефери, всі, хто написали бестселери з фінансової освіти чи то фінансової грамотності, насправді чисті скамери. Бо що можна було писати в своїх книжках на п'ятсот-шістсот сторінок, якщо правда настільки проста? Просто працюй і не думай! Ну а якщо ти хочеш досягнути рівня трошечки вище, тоді тобі варто купити курс легенда. Окей, поки все ясно. Але стоп!
Білочка, вона ж не фігачить на горішки, тому що вона хоче фігачити. Вона фігачить на горішки, тому що в неї немає білочного sugar daddy. І якщо вона не встигне назбирати горішків на зиму, то навесні ми можемо не дорахуватися на одну білочку. Насправді, тут є слушна думка про те, що горішки треба збирати завчасно. У фінансовому світі це звучить як забезпечити себе фінансовою подушкою, ну або фінансовим резервом. І хоч я не білочка, я теж можу відкладати десять відсотків від свого доходу. Ну, щоб не те, щоб на Мальдіви поїхати, але хоча б не залишитися без штанів і з боргами за комуналку. Та й на відміну від білочки, люди можуть передивлятися і переосмислювати свою мету. Білочкою керують виключно інстинкти, а у людини змінюються цінності, пріоритети і навіть бажання. Тому знаєте, що ще треба? Не просто фігачити, а знати, для чого ти це робиш. І робити це з розумом. Бо якщо я фігачу двадцять чотири на сім без мети і бачення свого майбутнього, то всі горішки я спущу на оренду і коучів, які розкажуть мені, як мені накопичити більше горішків. Тому так, не будь охрисою, але і не будь знервованою білочкою. Будь людиною з фінансовою подушкою і чіткими цілями. А також дай собі можливість нічого не робити, якщо це потрібно тобі для того, щоб зрозуміти, куди ти рухаєшся. Це може бути набагато ефективніше, ніж змушувати себе робити те, чого ви насправді не хочете. Номер два. Курс «Антиніщеброд. Становлення богині». Я зараз лусну від крінжа. Але дивимось. Школа Домінатрікс. Фінансове домінування та мистецтво влади. Де і як шукати фінансових сабмісівів? Ммм. Як правильно вибудовувати відносини із фінансовими сабмісівами? Практичні техніки, які працюють. Створення образу та вплив через комуніка... комунікацію. Курс «Антиніщеброд». Це продовження попереднього. Становлення богині. Це курс для жінок, які втомилися жити на компромісах. Для тих, хто знає, твої стандарти – це фільтр, а не завищені вимоги. Як не витрачати час на дешеві емоції? Як приваблювати чоловіків, які вміють вкладати? Як перетворити себе на жінку-розкіш, а не на жінку-доступ? Це не просто курс, це перезавантаження свідомості. Гроші – це енергія, і ти варта більшого. Більше, не більшого, більше. Люблю, коли маркетинг нагадує мені, що я все ще не богиня, тому що не маю свого фінансового сабмісіва.
Боже, чесно, як приваблювати чоловіків? Як перетворити себе на жінку-розкіш? Ну, друзі, в мене тільки одне питання. Яка ціна? А, і чи входить в пакет Дубаї, Діор і дід на Гелендвагені? Бажано такий, щоб скоро помер. Якщо ні, то <laughs> я не прийду на цю вечірку. Взагалі, це наша багатовікова трагедія. Бо ми, українські жінки, ми гартуємо, гартуємо, а потім закохуємося в якогось емоційно недоступного мудака, розбиваємо собі серце і топимося в річці. А треба було б не витрачати час на дешеві емоції і правильно вибудовувати відносини із фінансовими сабмісівами. А може, чекайте, може я таких знайду в коментарях? Там має бути хтось, хто мені підходить. Добре, всі пишуть про те, що курс неймовірний, що ви неймовірно гарні. Христос воскрес! Привіт, Катюш! Меня звать Юра. Буду рад нашей дружбе и общению. Я люблю тебя, Катя. Целую, твой Юра. Я беру. Запакуйте, не забудьте бантик. Боже, нехай наступна порада буде не менш корисною, ніж ця. Все, дивимось.
Ніколи не живи на одну зарплату. У тебе як мінімум повинно бути ще шість джерел доходу. Перше – це ваша основна робота чи бізнес. Друге – це підробіток. Третє – ви можете стати інвестором та вкласти гроші в бізнес інших. Четверте – ви можете купити квартиру та здавати її в оренду. П'яте – ви можете придбати акції, тоді ваші гроші будуть працювати на вас. А ще є крипта та ен еф ті, але це дуже ризиковано. Тут вам потрібно обирати самостійно. Тому давайте робити так, щоб не працювати усе життя.
Всього шість? Ну, я думала, що буде хоча б десять. Ну, знаєте, як корейська система по догляду за обличчям. Я впевнена, корейці знають, як заробляти гроші. Я трохи пропустила цей тренд. Коли а, оце от зранку офіс, ввечері підробіток, в обід в нас купуєш акції, в п'ятниці майниш крипту, а в суботу підписуєш договір на купівлю нової квартири на кешбек із Монобанку. Окей, ще раз. Шість джерел доходу. Перше – це ваша основна робота чи бізнес. Окей. Друге – це підробіток. А бізнесу не вистачить? Третє, ще не все. Ви можете стати інвестором і вкласти гроші в бізнес інших. Якщо я маю гроші, чому б мені не вкласти в свій бізнес? М? Але ладно, що я розумію. Четверте. Ви можете купити квартиру і здавати її в оренду. М?
П'яте. Ви можете придбати акції, тоді ваші гроші будуть працювати на вас. Чекайте. А можу я просто купити акції і нехай працюють на мене? Шосте. А ще є крипта і ен еф ті. Але це дуже ризиковано. Попередні – то сто відсотків гарантія. Особливо мені подобається пункт стати інвестором у бізнесі інших. Це звучить так просто, ніби намазати хліб маслом. Я прям відчуваю і можу уявити собі, як маю вільні гроші і думаю про те, хм, куди б на то мені вкластися? В чакральні олії Ольги Горбачової чи, можливо, в банки, що продають повітря із гірських гір? Із гірських гір? Пункт про акції теж топ. Ваші гроші будуть працювати на вас. Невеличкий спойлер. Якщо ти не знаєш, як працює фондовий ринок, то і твої гроші не будуть знати, як на тебе працювати. Ці шість джерел доходу звучить як челендж в The Sims. Тільки б моя сімка відкинула пласти вже на наступний день. Але давайте глянемо, що пишуть люди. Бо це відео подивилося сто тридцять тисяч людей. Можливо, тому що я не пройшла курс антиніщеброд, я і думаю по-ніщебродськи. Давайте читати. Брустерсцпх пише: шість джерел доходу – це якщо в тебе немає ніхріна, але є Саша, Діма, Петя, Олег, Ігор і Даніл. Купити квартири і здавати в оренду? Ото я посміялася. А рахували збитки? І коли окупиться квартира? Ммм, ні. Нащо завантажувати себе цією непотрібною інформацією? А ще тут Вікторія Бембель пропонує сьомий, восьмий і дев'ятий крок. Сьомий – вийти заміж не по любові. Восьмий – стати коханкою. Дев'ятий – піти в ескорт. В цілому можна пропустити крок сьомий і восьмий. Іцместаровоїтова пише: рівень порад. Просто перестаньте бути бідними. Господи, якщо в людини є достатньо грошей, щоб купляти квартири для оренди, їй не потрібен підробіток. Окей, цього достатньо. Насправді, ідея диверсифікувати доходи дійсно працює. Тобто ви розподіляєте свої інвестиції між різними активами, що дає вам змогу знизити ризики і оптимізувати дохідність. Простими словами, як кажуть в народі, просто не клади яйця в один кошик. Про це, до речі, пишуть багато авторів у книжках із фінансової грамотності. Деякі з них мені дійсно дуже сподобались. Чесно кажучи, мені складно читати такі книги, але Все одно в мене є мої улюбленці. До речі, список цих книг я вже опублікувала на своєму Патреоні. Тому, друзі, запрошую вас на мій Патреон, де ви можете прочитати список книг, які я особисто рекомендую, а також люди, що працюють в сферах інвестицій, фінансів, ай ті і всього такого багатого. На Патреоні ви також знайдете мої попередні цінні ресурси, якими я ділилася раніше, а саме мої шаблони із планування. І ще більше корисних матеріалів, особистих фото і відео поза кадром на вас чекають, якщо ви підпишетеся на мій Патреон. До речі, там так само є функція живих зустрічей. Ну, тобто онлайн, хто зараз зустрічається вживу? Ми з вами можемо спілкуватися онлайн, обмінюватися ідеями і в цілому просто проводити гарний час. Тому переходьте на Patreon і ставайте моїми Sugar Daddies і Sugar Mommies. Рілс номер наступний від Єлени Шепел, Шепел про те, як пов'язані гроші і рівень щастя. Дивимось.
Як думаєш, людина, яка має цей будинок, щаслива? Та звичайно щаслива. Розкішний будинок, дороге авто і жодних хвилювань про гроші. Це будинок Джима Керрі. Він справді мав мільйони. Його обожнював увесь світ. Але одного разу він сказав:
Я хочу, щоб усі стали багатими і знаменитими, щоб зрозуміли: це не те, що приносить щастя.
а як же тоді стати щасливою, як не завдяки грошам? Для початку усвідомити, що перекладати відповідальність за своє щастя на гроші – стратегія провальна. Це пов'язані між собою речі, бо гроші допомагають уникати нещастя, але точно не роблять щасливими. Варто працювати з внутрішніми відчуттями і з рівнем щастя, яке напряму не пов'язане з грошима. Більше про це розповіла в аудіоподкасті в своєму телеграм-каналі. Щоб його отримати, пиши мені слово «щастя».
Краще і не скажеш. Знаєте, переглядаючи десятки відео українських експертів і коучів, що говорять про фінансову освіту чи то фінансову грамотність, я помітила, що жоден з них не дає якихось конкретних кроків, як досягнути фінансового достатку, чи то стати фінансово незалежною. Ну, коротше, стати rich bitch. Натомість було дуже багато порад про те, як працювати зі своєю свідомістю і відношенням до грошей. Що наштовхнуло мене на думку про те, що якщо ти хочеш стати фінансово забезпеченою людиною, тобі треба працювати над своїм майндсетом. І хоч я не можу не погодитися із тим, що те, як ти думаєш про гроші і визначає, чи матимеш ти їх чи ні, але є багато того, що вголос просто не обговорюється. Або врахується якимось неважливим. Ну, наприклад, те, що чим більше ти працюєш, тим більше ти заробляєш. І якщо хочеш більше грошей, то Треба просто більше працювати. Або є ще одна популярна думка, що щоб інвестувати, достатньо просто завести спеціальний для того застосунок. Насправді, інвестування – це ще одна повноцінна професія. Особливо, якщо мова не йде про довгострокове індексне інвестування, як, наприклад, ес енд пі п'ятсот, а ми говоримо про акції, облігації, крипту, нерухомість тощо, то ну, це потребує часу, знань, аналітики і критичного мислення. І при цьому втрати там теж реальні. Ти можеш заробити на хату і продати три почки. Ще одна думка, моя улюблена, <laughs> я й ненавиджу. Це те, що так просто жити, якщо ти просто запустиш свій курс або блог і заробляй собі пасивно. Правда в тому, що нічого не стає пасивним одразу. Будь-який курс, блог чи то проект потребує продажів, бренду, аудиторії, прогрівів, вкладень, тобто все, що вимагає постійної роботи.
Іміджу, часу.
Є ще одна думка, яку я впевнена, ви чули. Треба просто знайти свою нішу і монетизувати. На жаль, не кожне хобі дорівнює прибутковий бізнес. Іноді монетизація вбиває задоволення. Іноді виявляється, що те, що ти любиш робити, цінуєш і рахуєш дійсно цінністю, насправді повне лайно. І люди не хочуть це купувати. Бізнес – це не тільки про те, щоб робити те, що ти любиш, киць. Це про те, щоб робити те, що потрібно. Ну і ще одне. Крипта, ен еф ті і ай пі о чи ай пі о. Я не знаю, що це. Але це найшвидший шлях до мільйонів. Друзі, давайте будемо чесними. Це не шлях, це лотерея. І як у кожній лотереї, виграють одиниці, а програють мільйони. Успіхи в таких сферах зазвичай винятки, а не правило. Загалом, друзі, збагачення – це не серіал на Netflix, де після мотиваційної промови головній героїні летять гроші з неба прямо в лице. Бо максимум, що може прилетіти, це, ну, якщо вона, звісно ж, стане жінкою-розкіш.
Вершки.
Гроші – це система, яка потребує знань, критичного мислення та аналізу. І замість того, щоб шукати чарівну кнопку «Більше грошей за сім днів», краще будувати свою фінансову опору у вигляді фінансової подушки або фінансового резерву. Знати, скільки ти заробляєш і скільки витрачаєш. Можливо, саме тут є твоя проблема. Читати книги про інвестиції, фінанси і економіку. І, звичайно ж, ставити собі цілі. Диверсифікувати і спілкуватися із людьми, які вже успішні в сфері, в якій хочеш стати успішним ти. До речі, я вже майже дочитую книгу Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». Я зупинилася на двадцятій сторінці, і мені дуже сподобалася ця думка. Ви знаєте, чому більшість людей не робить того, що справді приносить їм задоволення? Їм бракує грошей. Дійсно замкнене коло. Багато людей не займаються тим, що приносить їм задоволення, бо вони просто не знають, як у такий спосіб заробити гроші. Про те, що ніхто і ніколи не здобув статків, роблячи те, що йому не подобається. Через нестачу грошей вони продовжують займатися тим, що не приносить їм задоволення і не заробляють нічого. Та рішення є. Візьміть своє улюблене хобі і збудуйте на ньому кар'єру. Заробляйте гроші завдяки своєму хобі. Але до цього можна дійти лише тоді, коли виділите час, щоб проаналізувати те, що вам дійсно приносить задоволення, та виявити, де приховані ваші таланти. Багато років тому я познайомився із дуже заможним чоловіком у Нью-Йорку, в якого над письмовим столом висіла цитата: «Хто працює цілий день, той не має часу, щоб заробляти гроші». Очевидно, слід виділяти час і на роздуми. На моє питання, про що ж слід роздумувати, він відповів: «Пізнай себе ліпше і довідайся, що приносить тобі щастя. А потім подумай, як у такий спосіб можна заробити». Найкраще ставити собі це питання щодня і щоденно шукати найліпші відповіді. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то залиште в коментарях отакий смайлик із окулярами або вогник. А краще діліться в коментарях своїми улюбленими цитатами і думками із книг про фінансову грамотність та й в цілому про саморозвиток. Або, можливо, у вас є цінні поради, які ви колись отримали від інших. Теж діліться ними в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставайте моїми патронами, а також приєднуйтеся до мого клубу спілкування, де я об'єдную цікавих і успішних людей, оточення, в якому ви будете відчувати підтримку і зростання. А також це унікальна можливість покращити свої розмовні навички в англійській. І так, наш клуб говорить англійською, бо ми успішні. Побачу вас в наступному відео.